Вшосте в Тернополі за підтримки генерального спонсора торгівельно-відпочинкового центру «Атріум» та сприяння Галицького коледжу імені Чорновола відбулись Дні моди. Взяли участь у показах як постійні учасники, такі як Мальва Флореа, Гоша Альтшулер, Ірина Цісецька, так і зовсім нові модні бренди, серед яких дизайн-студія «Світло», бренд «Чечері», Маргарита Козак, Елла Ковтун, Ольга Романова, Руслан Хвастов, Альона Сереброва та інші. Унікальну добірку українських костюмів з усіх регіонів України продемонструвала відома майстриня і колекціонер Роксоляна Шимчук. Її показ доповнили народні строї із приватних колекцій Тараса Демкури та Віри Матковської.
Ми хотіли так зробити, організатори, щоб ми показали незнищеність нашого народу, проте віру таку вселили в душах всіх нас, що ми обов'язково переможемо, тому що з нами Бог і Україна. І ви бачили, що перший цей наш якраз тур показу, перша частина, це була присвячена нашому родоводу, нашим традиціям, прадідівським.
Високий рівень організації днів моди і правильно вибраний акцент на національних строях оцінила міс Україна дев'яносто п'ять Влада Литовченко. На згадку про Тернопільські дні моди організатори подарували їй борщівську вишиванку.
Мені приємно, бо мені здається, що саме зараз той час, коли вишиванка може об'єднати українців.
Влада Литовченко не лише була почесним гостем свята, а й обличчям та співавтором колекції «Весна-літо» модного дому «Кет Оранж». Це сучасна українська марка, яка шиє жіночий одяг прет-а-порте.
Це сучасні кольори, сучасні матеріали, також є гіпюр, також є мереживо, і все це має красивий сучасний вигляд. І також приємна новина, що також ціни доступні.
Бутік «Кет Оранж» знаходиться у атріумі на першому поверсі.
Ми з самого початку з Атріумом, дуже подобається, на гарному рівні все, і тернополянки дуже вдячні наші клієнтки.
Усі речі із тернопільських днів моди можна придбати у торгівельно-відпочинковому центрі «Атріум».
Ми не випадково зробили в торговому центрі «Атріум» бутик українських дизайнерів, де після цих показів кожен дизайнер він залишає свої колекції, і наші тернополяни можуть кожен день відвідувати. І вже ті колекціонери, такі як Мальва, такі як Голда тут починали, вони вже мають постійних тут клієнтів, Гоша Альтшулер і, звичайно, багато наших дизайнерів, які мають можливість вже мати тут постійних клієнтів з Тернополя.
Частину грошей, виручених від продажу квитків на модний показ, віддадуть на лікування бійця АТО.